Друзі, всім привіт! Нарешті болота, болота Полісся. Вони вже розмерзлися і незвичайно рано ми приїхали саме на болота. Якось я робив тут невеличку таку прогулянку по лісу і думаю, заїду я на це болото, подивлюсь, чи хоч лід зійшов. Приїжджаю, а тут просто немає води. Дивіться, скільки тут залишилось води. І ми зараз просто хочемо половити карасика, сісти на поплавочні вудочки. Половимо трохи на вудочки, я взяв з собою забродного костюма, взяв підсака і зайдемо ще в костюмі. Це буде друга частина відео. Подивимося, що вдасться мені впіймати. Всю впійману рибу я сьогодні поїду і відпущу на місцевий сільський став. Там з карасем серйозна біда. Я думаю, ми от щось сьогодні повинні впіймати. Дивіться, болото просто сухе стоїть, нічого не залишилося. Оце все була вода, дивіться. Тут все мало бути під водою, цей горб також. Мотоцикл там у лісі стоїть, тобто нема води. Нема води на півночі України.
Які пузаті? Закрой.
То йому махана вже, тут якийсь він мертвий, що ти
Які мертві, дивіться, від карася.
Бачите, вони якісь ці карасі, що з ними не то, вони після зими, видно, тут лід був впритик. Такі геть малесенькі. Ну, живцовий, да, такі, бачите, його щось як ото придавило чи що, не знаю. Побачимо, що там буде далі.
Нормально плаває, дивіться.
Да. Ну, зараз побачимо, чи він буде клювати, мені самому інтересно.
Зараз туди надо йти.
Пойдемо, ну, пойдемо сюди ямку глянемо, да.
Нет, да там проверим. В начале.
Так.
Там ямка, там всегда ямка была, там всегда удочками ловил. На яме можно плащ стоять. Все там не гуляет, а там яма, там глубина больше.
Побачимо зараз.
Это вода прогревается быстрее на банк. Якраз на солнце стоит, да?
Та що, вода холодна сильно?
Ну.
У нас, друзі, буде мотиль. Я думаю, зразу зараз все-таки холодно. Поставимо мотилька. Мотиль у нас є. Це така звична їжа для карасів на болотах Полісся. І подивимося, чи тут хоч щось буде клювати. Зараз сюди так закинемо. Чи буде карась брати, чи не буде. Самому цікаво. Я просто не знаю, яка тут глибина.
О, глибина вже кончилась. Глибина там по коліна, наверное. Друзі, карася просто гибель. Просто гибель карася. Дивіться, яке воно пересохше, бульки які йдуть. Хай ну я зараз руками сюди зайду. Бачите, як болото пересохло. Жесть. Прийшлось виходити на лісову дорогу, щоб попасти на цю яму. Тут яма така у нас ще йде. На рибі теж багато. Я так дивлюсь, збилося. Ого, які бульки, нічого собі, карасі зриваються. То, друзі, нема глибини, така глибина. Такі там, там, там. Ну це такі десь до ладоні, да? Карасі. А пока постав, потом будем складаться. Ну вот, потом мы будем все сортировать.
Вот у меня было там
Тут все повне, я дивлюсь. Почти. Зараз йдемо.
Проверь, пошел.
Подивимось, що в цій ямі водиться. Чи є якась тут риба, чи немає, чи то так показалось просто. За руками зайду. В'юни тут должны тоже бути.
Як на той.
<laughs> Катайга.
Он должен вас это Да.
Тут не глибоко.
Що руками решил зразу?
Давай я проведу так. Ну, мне кажется. Ой, Бодя, я тут руками больше наловлю. Ти на собі ходи там під лозою. На.
Іди до твоя бульки йди.
Да я руками його возьму зараз.
Та які руками, блін, ти не знаєш.
Я руками його быстрее возьму зараз. Чим? Вода, конечно, як льод. Тут тверде дно даже йде. О. Ага. Такий он дурний.
Що ти пройшов ти герой, на, ти що?
О, блін, почти одного зловив.
Нормально був?
Да. Вода просто буде льод. Дивіться, що робиться, такі от є. Та карася.
Ну, я в чоботах тут перейду.
Ага.
Що ти ловиш? На мені
Та щось таке непогане ганяє.
Чого?
Щось непогане ганяє.
Ну тут пташки всякі.
На, ходи тут тверде дно, можеш спокійно навіть в чоботах ходити. Черпати. Щось зарилось. Диви, які причі. Монстри просто. Вон такі, друзі, його тут валом просто. Це я поки там побуде, потім випустимо. Так глибоко заривається, що я не знаю. Ці невеличкі карасики. Дуже глибоко так заривається, що. О, є. Аж це невеликий такий живцовий карась. Що? Ось щось взагалі хороше зарилось, друзі. Хороше, хороше щось. Де воно? Тут дуже глибоко він заривається, цей паршивий карась. Ух ти! Непоганий. Непоганий. Що тут його є, боже? Скільки тут його є? О, друзі, непогано зловив. Дай на відро. Тако. До ладоні зловив. Принеси відро сюди.
А толку що й на один дай.
Ще подожди.
Такі оце це якраз нормальні.
Я знаю, що нормально. Угу. Я ж такий он дурний.
Угу, зразу ушов.
Он тако заривається, йому що ти зробиш йому? Нічого.
Ну, та є пространство куди отак.
Та тут тільки по булькам надо, тут. Непоганий.
Да?
Такий сьогодні випускав.
Такі що непоганий втьок, знаєш.
А?
Непоганий тільки що такий втьок на ладоню. Гадость. Ох. Ну такі мелкі по слідам то лежать. Давай я викладу рибу, да прийду.
А?
Давай я викладу. Тяжко його зловити.
Пуциком яким, чого? Пу-пу-пу.
Ну, тут я нічого не зроблю, там дуже глибоко.
У тих лосках дивись.
Мелочь така, я лапки поки не візьму.
Та должен быть. Що вальнуло под веткой. Вихрь. Тут не буде бульки, тут вихрь.
Страшно ходити, яка вона дирка під тобою.
Вилазь! Ну, засосало є. Глаза бобровые какашки така плавают.
Да, ти й більше, но цей теж такі. На ще одну. Мелкий. На. Ух ти. Ну тут заховались під очеретиною, поняв? <laughs> Крупняки. Бачите, тут муло більше і все, його тяжко зловити. Там більш твердіше дно. Там проще було карасика ловити. Да, я бачу.
Брат, мега.
Дуже, дуже важко його тут зловити просто.
Мега практика. Одна бульбашки.
Вон, друзі, бачите? Невеликий карась. Таке. Ще ось зловив. Два штуки. Прям мелка бата. О, блін, якого торкнув. Непогано торкнув. Де це він дівся? Блін, такі.
Идем в развед.
Що?
Идем сюда в развед.
Куда? То сходи без мене, я що я тобі тут не загрузиш.
А там я загружено.
Що?
Дальше нічого нема, а так?
Де? Там нема нічого, я не бачу. Щоб, друзі, була лопата в такому.
Будемо копати мені.
Можна в'юни було б копати. Що думаєш, вони тут є?
Конечно. Я колись копав. Только голови. Так і не місто нам. Диви, яка земля, вони тут люблять. А то в корінцях вони тут і засіли.
Надо, щоб тріщини було, нема тріщин.
Ілі тріщини, це все похоже, не видно.
Надо глибше копати, мені кажется.
Ну, я тоді шифером копав. Кстати, тут сам.
Там це де.
Тут само, тріщини які були, да. Пересохло. Давно. Ти знаєш.
Коп в'юна.
А?
Коп в'юна. Давай ну тут в центрі попробуй.
А?
Вот тут в центрі попробуй.
Де ракушки надо, багато ракушок.
Ну тут якраз ракушок багато.
Так, тут трава, там не буде, надо така земля. Аж чорна така мул, поняв?
Угу.
А тоді вони будуть, вони мулі люблять.
Тут?
А?
Тут?
Угу. Ого, там мул.
На, буде жарити сьогодні.
Вони в одній точці збігли.
Вони всі в одній точці, бачу, ганяють і все. Прочиліус.
Вино нема. А що?
Де?
Тут був, блядь. А ну, о, ти, сука, плавав, блядь.
О.
Прач нахуй.
Не матюкайся.
Он сюда пошел.
Дві он.
Под самими руками.
Та вони зриваються, дві. Я торкнув якось. Це якась мелочь. Тож не так.
Так це не цей, там нормальний був дракон.
Да, це, звісно, що це не це.
Ну що, друзі, я вийшов. Зараз ще хочемо поїхати. Там ще таких два болота є. Подивимось біля дороги, чи вони не пересихають. Дай будемо відштовхуватись від ситуації. Може, ще зайду. Ну я вже склався, в принципі. Що я тут наловив? Ну таке, щоб якісь, не знаю, чи підсак ззаді стояв, чи що. Ну таких карасиків можна було б штучок 20 впіймати. Мене дуже багато їх втекло. Руками накриваєш, і він такий шморх, і його немає. А так ось бачите, скільки. Ну, живець, по суті. Таких може пару штук нормальних, як для такого болота, а то все живці. Ну, потім я буду їхати на сільський став, заїду, випущу, покажу це у відео. А ми зараз відправляємось в дорогу.
Можна коли прокататися, правда? Сколько пару бутылок поставить? На сколько вони, если, например, тих баклашек 5 пробить? На сколько вона натече? Та ти 10-літрових.
Така яка дирка, я ж не знаю.
А?
Ну я ж не знаю, яка буде береза, як ти проб'єшся, от це.
Таке через 3 дня можна вертатися спокійно, да?
Таких 3 дня. 3 дня, да й готово.
Можна поставити, ти не хочеш собі? Поки тече.
Це треба, щоб удочки на болота поїхати, на карася посадити. А так просто гнать мотика, щоб поставити купити кусок, а я не знаю.
Можна поставити і поїхати на карася. Хай стоїть, потом в следующий день. А?
Может быть.
Потом забрать, да и все, один раз забрать, злить, сразу нормально поставить, понял? Один раз злить, да и все.
Тут, оказывается, сухо нам повезло.
Да вообще сухо.
Вот тут в том году уже таки було води, помнишь?
Нема води, ти помнишь, була вода?
Ну, якісь криши міняли. Нема води.
Там ще щось ганяло, помнишь?
Ну.
Вже води нема. Интересно, ти ще ганяло. Наверное, вже тоже, да? О, що буде зараз? Ой, навряд ли.
Ось, друзі, прийшли на ще одне болото. Це дуже глибоке болото колись було. І <laughs> нема води. Прийшли, нема води, коротше. Надо якось з тої сторони зараз буде зайти глянути. Да, нема води, я дивлюсь. Зима була не сніжна, взагалі не було зимою сніга і, бачите, болота всі сухі стоять. <clears throat> Якщо весною не пойдуть дощі, то нічого хорошого не буде. Тобто болота, багато болот попересихає просто. Ну що, я ось іду. Бачите. В тому году я тут знімав відео, да? Ранньою весною. То я сюди закидав <laughs> по цей очерет. Бачите, нема води. Взагалі нема води. О, кіротан десь ганяє.
Де тут риба? Надо проверить. Тут глибоко, тут сама яма буде. Хороша, тут буде клювати його.
Десь отак була вода.
Я сюди поплавки закидав.
Ну, мені десь отако. Нема води. З 1,5 метра води немає. Десь полтора.
А скільки води багато, яка глибина тут?
Тут 1,5 метра води, дивлюсь, немає.
І немає нічого нема.
Бачите? Це друге болото вообще сухе повністю. <laughs> Вон мотик стоїть зверху. Це така глибина в цьому болоті, що мені з головою.
Да, є, її поїли.
Вовки?
А?
Лисиці поїли?
Поїли лисицю, воно щось по-любому є.
Бачка нора воно. Лися нора.
Вон там ще водичка є.
Що ти хочеш на в'юна?
Я бачу тут. Влага.
Ти хочеш сказати, що вони тут будуть?
А?
Будуть?
Та
Не м'які, дубові?
дубові вона тут не буде. Вона в м'якому зариває. Тут щоб риба зарилась. А яка глина.
Богдана завіз уже додому. І приїхав я, значить, на свою сільську річку. Хотів спочатку в ставок випускати рибу, але там дуже багато щуки, прям крупні щуки, вона їх там просто поб'є. Тут теж щупаки є, але шансів все одно їх тут вижити більше, ніж в тому болоті, яке скоро пересохне. А тут я приїхав, тут повна річка води просто. Ну, бачите, її трохи стикало з лісу, такі, знаєте, струмочки течуть сюди, то... Ну, я також навіть дивлюсь, якісь карпи є там на проході, бачу. То тут, ну, вода є, бачите, повноводна річка, і глибина тут уже місцями буде, я думаю, до 3 метрів. Тому зараз карасиків випустимо, подивимось. Попливе він, ну цей точно попливе. Хай плавають. Такі, бачите, і непогані такі карасики попадались на болоті руками. Хай зарибимо трохи річку. Я дивлюсь, десь карасиків, я думаю, до 40 я зловив. Правда, тут не всі такі, як треба. Такі, щоб хоча б от такий карасик був для болота, це, в принципі, нормально. Ну, бачите, не всі живі. Бачите, тут один та й такий якийсь ранений був з самого початку. Хай пливуть.
Такими були наші пригоди сьогодні на поліських болотах. Думаю, в скорому часі знову кудись поїду. Поїду, може, на поплавок, побачимо. Може, поїдемо десь якийсь сік поставимо березовий. Ну, така, знаєте, гарна тепла погода, чого вдома сидіти. На річку я завжди вспію, а на болотах зараз така, знаєте, весняна атмосфера. Ну, по суті, рання весна, але нема ще цієї зелені, пташок немає і так далі. Тож така специфічна, унікальна атмосфера, друзі. Тому, може, в скорому часі я знову там побуваю. Ну, а ви підтримайте це відео лайком і всім до зустрічі.